Так, всім привіт! І, значить, цього разу ми виграли нашої клієнтки гібридного кросовера. Теж на цьому тижні, як і Трона. Придбали, значить, прийшла до нас клієнтка, вона по рекомендації від наших постійних клієнтів, які там реально вже, якщо не 5, то більше автомобілів нас купили. Був запит на гібридний кросовер, він не має бути маленьким, має бути великим, але при цьому, щоб був адекватний розхід палива, щоб їздити було не так дорого. Бюджет виділяли там в районі 30 тисяч доларів на все. В принципі, ми все і вклалися. Розглядали ми різні варіанти, ми дивилися і Audi Q5, і Lexus NX 300h, пробували, і Toyota RAV4 пробували, і пробували Хондочку, але в новішому кузові, вже в останньому, який йде. Тобто це попередній кузов, але все одно вона дуже гарна. В принципі, ще щось пробували, вже не знаю, вилетіло з голови. Тобто декілька варіантів спробували, вони пішли дорожче, але це нормально, тому що на сьогоднішній день ціни на аукціонах тільки ростуть, вони ростуть, тому що в Америці відповідні були підняття тарифів. Отже так. І, значить, виграли ми 2022 чистий рік, тобто ми там можемо переглянути, це у нас шостий місяць 2022 року. Пробігу 40 тисяч миль, 66 тисяч кілометрів, максимальна комплектація Touring для цього року в цьому кузові у нас. Давайте зараз більше подивимося про сам автомобіль. Значить, розглядаємо. Давайте я 360 вімкну. По лівій стороні абсолютно все гарненько, все чистенько, тут нічого немає. Ззаду теж нічого абсолютно немає. По правій стороні у нас прийшовся удар, це був видно, таке дотичне було ДТП, тому що от видно, як крило так негарно, воно на перший погляд так страшненько виглядає, але якщо розглянути все детально, тут нічого такого немає. Тобто от дивимося, у нас от полка ця крила, от бачите, все, що видно, тобто воно абсолютно рівнесенько там далі йде. Тобто це суто був такий дотичний удар, і його, по суті, завернуло. Бампер, звичайно, на заміну, фари на заміну, капот на заміну, крило нове, і дверку теж треба буде нову поставити, тому що дверку, як бачимо, теж от у нас зам'яло. Це все навісні деталі. Не є таким удар якийсь проникаючим, страшним, тому абсолютно можна розглядати, окей, головне теж ціна, щоб ми розуміли, що це вигідно. Переміщаємо всередину. Всередині у нас спрацювала подушка безпеки водія, але це єдина подушка, яка спрацювала. В принципі, це нормально, тому що удар ми бачили, машина мала захистити, скажімо, того, хто сидів за кермом. Максимальна комплектація на перфорованій шкірі, з гарним таким от виконанням дерев'яні вставки, двохзонний клімат, підігріви і сидіння керма, звичайно, є, багато асистентів допомоги водієві, це буде там і утримання в полосі, і сліпі зони, і, в принципі, там всі я не перелічу навіть, всіх не пам'ятаю. Є люк у нас зверху.
Ну, коротше, максимальна комплектація, гарний пробіг, свіжий рік, адекватний ремонт, реально по ціні, якщо порівнювати, у нас в Україні щось адекватне коштує реально поза 30, це взагалі я бачив і 33, і 35, це так, щоб не були лонжерони отак от в сторону не роз'їхались, щоб вона не була топлена, і, там, скажімо, щоб чисто так от навісне поміняти, одне скинути, друге поставити. Я б зараз показав би на авторі, але чомусь сьогодні воно трошки тупить, не хоче видавати зараз варіанти. От, може, коли, скажімо, роздуплиться трошки, то запишу, покажу. Значить, тут варіант ми виграли за 13 300. Він 24 700 стає доставлений і розмитнений в Україні. Ремонту тут, ну, точно прямо сказати важко, але я думаю, тисячі 4 треба закласти, тому що треба підняти і бампер, хоч і не весь, але треба, тому що, по суті, тут решітка радіатора, тут нижні вставки всі, губа, тут на ціле треба буде нові купувати, тобто на іншу основу накинути їх. Фару, я думаю, можна нову рахувати, тому що, можливо, і вийде перекупувати, якщо все інше ціле, якщо там не треба паяти кріплення, якщо там блоки вищили, то можливо і цю можна буде залишити, але краще порахувати нову. Капот новий, крило зрозуміло, що нове, дверку теж нову. Все це зібрати, пофарбувати, я думаю, тисячі 4 треба закласти. Відповідно, десь клієнтці воно стане 28, 29, десь отак от. Автомобіль вже готовий. Ну і подушку поміняти, але подушка там $150. От, то, ну, реально у нас варіанти коштують нормальні, там, в районі 35, там, плюс-мінус. То тут вигода абсолютно очевидна. Ну, звичайно, ми маємо зважати на комплектацію, вона є максимальною. От, тому варіант гарний, якщо хочете собі придбати щось такого плану, щоб вам була нормальна історія автомобілем, щоб був з хорошим пробігом, щоб він був свіженький, щоб він приїхав до вас без проблем, без всяких підводних каменів, то звертайтесь, з радістю вам підберемо. Всім па-па.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.